Покажу, що назбирав за годину-півтори, це зі зйомками. Такі різні, в основному вже старенькі. Раніше, мабуть, ще би днів 2-3 раніше прийшов, то були б якраз би такі, ті, що я люблю. Це трошки вже великі. Ну, і то добре. Показую. Ну, це годинку-півтори максимум. Це так не спіша. Ще дуже багато можна ходити. Я думаю, ще багато б назбирав, та треба йти додому. Десь так. Ну, все. Пока.